Дорогі друзі, от вам хочу показати дійсно цікавий контент зблизька. Ще такого не бачили точно зблизька. От вам нова будова, нова хатина. Подивіться, яка відстань між хатами. Це просто, просто надзвичайно близько. Якщо би щось загориться, або в загальному люди чують один одного, і багатьох українців це дивує, як може бути будівництво таких хатів так близько одна біля одної, а коштувати такі шалені гроші. Така хатинка вам буде легко шістсот тисяч коштувати в такому новенькому, новісінькому стані. Ви просто собі уявіть, ви виходите, і вам навіть отут би паркан би поставити. Ви навіть якщо поставите паркан, то все, то ви навіть не зможете взагалі пройти і навіть не зможете дуже нічого дозаду до хати донести до подвір'я. Оце дійсно цікавинка. І от вам зблизька, як будується повноцінна хата каркасна з дерева тут в Канаді. Це дуже таке будівництво, можна сказати, досить таке е, натуральне і дуже популярне.